Це новий 4T Mavic з такою гулькою, ночний дрон.
Роман – командир екіпажу дрона «Мавік», серед задач якого розвідка і скиди. Також Роман – відкритий гей.
Я все життя відкрито говорю про свою орієнтацію. Я ніколи не ховався, ніколи не скривав. Я ніколи, ну, допустим, я в армію прийшов, да, я там не говорив, типу, там, ні, я гей, типу, ось, привіт, Рома, я гей. <laughs> От, але коли питали, типу, да, будь ласка.
Рік тому, у 24 роки, Роман вирішив підписати контракт із ЗСУ. Спершу його підрозділ тримав оборону на Херсонщині, нині у Сумській області.
Оце мій куточок, <laughs> мій куточок, де я живу. Бо у нас тут по куточкам всі розпихані, <laughs> людей багацько. Це каб. Це дуже гострий уламочок каба. От такий. Це по нам прилетіло, тут вже, я собі на місце, тут вже прилетіло. Там все згоріло, звісно, ми живі, контужені, але живі.
Роману подобається працювати з технікою, але він каже, що в армії головне – знайти спільну мову з людьми. За словами військового, коли побратими дізнавалися про його орієнтацію, реакції здебільшого не було.
Якогось бурного там, о Боже, типу, там не було. Кстати, не було навіть якихось дебільних там питань, типу, не знаю. Ну, якось взагалі нейтральненько доволі таке, аж трошки було обідно. <laughs> Були там ще там, на БЗВП певні там сутички, да, але я з цими людьми ж ми там місяць пробули разом, попрощались і все. Були, звісно, там тобі там зуби повибиваю, вся ця історія. Ну, я теж можу зуби повибивати, типу, тут один-один. <laughs> От, тому тут немає такого, що я там трушусь як білочка, боже, як мені страшно, гомофоби. Ми всі при зброї. <laughs> У всіх є зброя. <laughs> Якось у нас в суспільстві, якщо ти гей, то ти слабкий чомусь. У нас так от є такий момент. От. Але я вважаю, що ми не слабкіші, ніж будь-хто інший.
Роман каже, що армія змінюється і стає толерантнішою, але військові ЛГБТК+ досі не мають таких самих прав і гарантій, як і інші військові.
Якщо, наприклад, от у мене є партнер, якщо я там хочу свої стосунки узаконити, я цього не можу зробити. Мій партнер не має ніяких прав ні на моє тіло, ні на що взагалі, ні на виплати ті ж самі. От, ну просто нічого. Навіть якщо я буду в реанімації, він ніхто мені. Ми воюємо на рівних <laughs> з усіма, так само помираємо. От, у мене є друзі, які загинули. Але прав однакових ми не маємо чомусь в суспільстві, да, глобально. От, це проблема.
Дмитру 19 років. Він пішов служити, щойно виповнилося 18. Зараз він уперше публічно говорить про свою орієнтацію.
В принципі, я асексуал, однак більше Напевно, зацікавлений в романтичних стосунках, ніж в сексуальних, так, і більше для себе визначаю, напевно, що я більше люблю, напевно, хлопців, але так само і дівчат. Тобто це і бісексуальність, і асексуальність. Це частина мого життя. Я не бачу сенсу її приховувати, бо це дійсно я, я такий, який я є.
Коли командування бригади, де Дмитро служив раніше, дізналося про його сексуальну орієнтацію, у хлопця почалися проблеми. Ось одне з повідомлень, яке він отримав від колег по службі.
Почали погрожувати фізичною розправою, почали, скажімо так, фізично виснажувати. Після чого я попав на лікування. Навіть коли я знаходився на лікуванні, скажімо так, пресінг і булінг, він не зупинився. Під час лікування у мене була спроба самогубства. Однак, навіть коли я звернувся до правоохоронних органів, звернувся до командування, на сьогоднішній день навіть відповіді не надійшло.
Хлопця підтримали медики і деякі побратими. Згодом із перепонами, але він усе ж перевівся в іншу бригаду.
В одній з бригад мій, скажімо так, командир взводу дізнався про мою сексуальну орієнтацію, і він підтримав, сказав, що він ніколи не дасть в обіду, у нас не буде жодної дискримінації, але ми всі маємо розуміти, що ми сім'я, і ніхто не має виділятися. І, в принципі, так, я погодився з цією думкою, що ми маємо, коли я в бригаді, я маю виконувати ті завдання, котрі на мене покладені. Все інше в мене має бути поза службовий час і поза виконанням службових обов'язків.
Тим не менше, Дмитро переконаний, що більше людей говоритимуть відкрито про те, ким вони є, то швидшими будуть зміни.
Ми розуміємо, що його країна, бо в Естонії, наскільки я знаю, вже є якісь більш... У нас досі немає жодної адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності, якщо ти нападаєш на представника ЛГБТ-спільноти саме через його стать, через його орієнтацію. Людина, якщо буде мене бити, вона отримає 137 гривень штрафу. Це хуліганство.
За приблизними оцінками, від 5 до 10% людей і в суспільстві загалом, і в армії належать до ЛГБТК+, але більшість із них мовчать про свою орієнтацію чи ідентичність.
Хоча я не розумію, як це заважає війна. Гомофобія, наративи про те, що ЛГБТ немає у війську, це, по-перше, російський наратив. По-друге, неповага до ЛГБТ – це також російський наратив, котрий розповідає, що це все Запад, це все Америка. І ми розуміємо, що ми інші.
На цьому заході від Київпрайду теж нагадували про права військових ЛГБТК+ і європейське майбутнє України. Утім, під наглядом поліції і на тлі традиційних протестів.
На жаль, існують там політики або там які-небудь громадські діячі, які не хочуть Бути креативними, займатися економічними змінами або там чимось пасіонарним, і вони качають хейт, ненависть.
Віктор Пилипенко пішов на фронт добровольцем у 2014 році. Він одним з перших серед українських військових відкрито заявив про свою гомосексуальність. Нині Віктор очолює організацію військових ЛГБТК+, яка об'єднала близько 6 сотень військових і ветеранів. За підтримки посольства Нідерландів організація дослідила, як ЛГБТК військових сприймають у війську. Віктор каже, ставлення до них впливає на боєздатність армії.
Говорячи про будь-яку ефективну армію, а не м'ясну армію, ми говоримо про командний дух. Етнічність, там, національна приналежність, орієнтація, там, гендерні питання, там, чоловік-жінка. Має бути абсолютно, як в армії кажуть, має бути трішечки байдуже, та? От, на ці всі речі. Команда повинна працювати, незважаючи на ось ці всі іншування. От, і тільки тоді вона буде успішною і переможною.
Можливість узаконити стосунки з партнерами – одна з основних вимог військових ЛГБТК+. Законопроєкт, який може їм це дозволити, вже більше 2 років розглядається парламентськими комітетами, каже його ініціаторка Інна Совсун.
Загальмувало воно з очевидних причин. Через те, що в парламенті теж є дуже консервативні люди. З іншого боку, є люди, які просто бояться реакції. Частина з цих людей, коли побачили, що реакція суспільства була значно позитивнішою, ніж вони думали, потім казали: о, так це не так страшно, як виявляло, як здавалося.
За опитуваннями, понад 70% українців підтримують рівні права для представників спільноти ЛГБТК+. Але серед депутатів такої більшості не знаходиться, нарікає Віктор Пилипенко.
Ми підтримуємо, але ще наше суспільство не готове. Український народ виставляють за кордоном за плем'я Тумба-Юмба, насправді. Це, я вважаю, дуже неправильно. От, і закликаю всіх цих політиків припинити це робити, от, і проголосувати закони, які нам потрібні для нашого життя.
У законопроєкті про реєстровані партнерства не йдеться про одностатеві шлюби. Натомість партнери частково прирівнюються до близьких родичів. Але для ЛГБТК+ військових йдеться про більше.
Є один великий запит від ЛГБТ-військових до українського суспільства і українського парламенту. Визнайте нас тими, ким ми є. Ми хочемо, щоб нас визнавали за тих, ким ми є. Ми воюємо за цю країну, а вона нас не бачить, вона нас не визнає. Вона каже, що з нами щось не так.
Інна Совсун упевнена, що її законопроєкт буде схвалений. Питання лише в тому, коли. Адже для багатьох військових час має значення. Зокрема, і для Романа. Він не замислюється про життя після війни.
Я не планую так далеко, чесно. Тут аби вижити, <laughs> тому як буде, так і буде. Типу, ну. Ми не знаємо, коли це закінчиться, тому Да, щоб себе потім не розчаровувати, <laughs> такі плани далекі я не строю.
Дмитро вже не уявляє себе в цивільному житті поза армією, але хоче розвивати її в мирний час.
Щоб закінчилася війна. Це єдина мрія, яка на сьогодні може бути. Мене не так зачіпають мої права, мої там ще щось, щоб я був вільний. Ні, я просто хочу, щоб перестали помирати мої побратими, щоб перестали помирати мої близькі люди, цивільні люди та діти. Це основне, що зараз я хочу.